День другий. Піший похід до канатної дороги лівим берегом річки за течією.
Вітаю, мої кохані! Самоукраїнізація продовжується в Карпатах. Сьогодні, після е, величезного дощу, дивіться, які облака, їх можна вхопити руками. А ось туди. Зараз я покажу туди, там є річечка, річка називається Ріка. Сподіваюсь, що видно. Е, я продовжую самоукраїнізацію. З собою взяла Тараса Прохасько «Непрості». Слухайте, в мене так ця книжка, хто читав, якось вона мене спантеличила, не можу розібратися.
Як пише Тарас Прохасько в «Непростіх», топоніміка здатна запровадити в блуд, але нею можна цілком обійтися. Чеський письменник Іван Ольбрахт змалював життя міжгірців у репортажі «Країна без імені». Саме через ці місця проходив шлях з Русі в Угорщину.
Друзі, гора називається Босничка, висота шістсот дев'яносто шість метрів. Це небагато, але достатньо, щоб злякатися.
Ось такий краєвид відкривається, і ви бачите е, село Міжгір'я. Дуже гарне. Ну, це не місто, це е, селище міського типу.
Селище існує більше п'ятисот років і до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року мало назву Волове, яке вперше в документах згадується у тисяча чотириста п'ятнадцятому році. Належало угорським феодалам, які його продали довгаям. А ось річка, назва Ріка, зустрічається доволі часто, означає водний потік, що живиться із джерела.